Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні сорочка, всім так бажана, без викрійки. Давайте її сьогодні зробимо. Ось така сорочка. Вона, в принципі, доволі проста, ви бачите. Там єдине, що є ось такі закладинки під кокеткою, але ви можете зробити не закладинками, а просто зробити зборку і все. І є ось такий, ну, рукавчик крильце, доволі пишненький, і взагалі його можна зробити дуже-дуже просто, без усіляких там теж зусиль. Тож є така оборка знизу, і, скоріш за все, що на спинці там застібка крапелькою до горловини, можливо, там зав'язка, можливо, там гудзик, можливо, там гачок, то можна пофантазувати, для себе обрати те, що вам буде комфортніше. Все ж таки, як така сорочка, вона повинна бути комфортна, та застібка. Щодо блискавки, теж на ваш вибір, якщо ви так бажаєте, але для прискорення можна зробити гудзик. Тож, що нам знадобиться? Нам знадобиться обхват грудей, нам знадобиться обхват стегон. Якщо у вас плюсик розмір і вам ваші стегна трошки менше, ніж, наприклад, обхват талії, саме під груддю, саме об'ємне місце, то, звісно, що беріть те саме об'ємне місце. Ця мірка, вона тільки для контролю самого широкого місця вашого тіла від груди і нижче, так, до стегон. Далі, довжина талії пілочки, довжина талії спинки, ширина плеча по спині від одного плеча через шию до іншого плеча вона знімається. І ширина спинки, це там, де центр, у вас буде центр спини, там, де центр пройма, і ви знімете ось цю ширину плеча. Там повз лопаток, так би мовити, для тих, хто не знає. Але це інша тема, тож з приводу зняття мірок. Ну, я сподіваюся, що всі знають. Так, і поїхали моделювати, господи, будувати викрійку без базової основи. Тож, я вже зробила ось тут точка 0, кут прямий, вниз вертикальна лінія, загальна поки що, і в сторону горизонтальна від точки 0. Від точки 0 вниз нам треба знайти нашу позицію талії, це довжина талії спинки. В мене вона 28, я роблю це на манекен, і я можу провести одразу свою лінію. Ось так. Лінія талії.
Лінія талії. Між лінією талії і точкою 0 треба знайти десь близько серединку. Ось так. Ось так знайти серединку, провести горизонталь, і це буде лінія грудей. Лінія грудей. Від точки 0 вниз за вертикаллю відкласти 3 см. Я буду їх 3 см, такі мірки реальні до наших об'ємів, я буду обводити в коло. Тож, 3 см, ось так ставлю, і це по вертикалі, і по горизонталі відкласти 9 см. Ось так. І провести це буде горловина по спинці. Ось таким чином. Далі треба відкласти довжину, точніше ширину плеча. Ширину плеча знімаєте повністю від плеча через шию до плеча, ділите навпіл. Я її відкладаю, дивіться, від точки 3 по горизонталі я відкладаю ширину плеча, половину мірки ширина плеча. Ось тут. В даному випадку від цієї горизонтальної лінії в мене 3 см до цієї точки ширина плеча. Це на такий собі, називаємо це стандартне положення нахилу плеча від горизонталі до позначки половини ширини плеча. Якщо у вас плечі рівні, то ви можете то проконтролювати. Навіть у вас можуть бути рівні плечі, але від цієї горизонталі ваша ось ця лінія горизонтальна, вона може 3 см бути вниз. І вам просто треба обов'язково трошки підняти, там на сантиметр, можливо, на півтора, підняти вверх нахил вашого плеча, щоб у вас не затягувало вниз. Але це така індивідуальність. Я зараз прокладаю від точки 9 в цю точку ширина плеча, ось так я її назву, лінію, і додам ще трошки десь близько 1 см. Близько 1 см. Чому? Зараз я вам про це додам, скажу. Між точкою лінія груди і ось ця точка 3 я знаходжу, ну, так, приблизно центр. Це буде від цієї точки по горизонталі я відкладаю ширину, половину ширини спинки. В мене спинка 25, я її ділю навпіл, в мене 25,5. Це ці розміри за манекеном моїм. У вас буде інший показник. Ось лінія, це буде ширина спинки. Тут буде центр спинки.
І ось ця точка ширини спинки. Ширина спинки, ось тут будуть у вас лопатки. І дивіться, якщо б я проводила ось тут, відкладала б, тут в мене є такий собі трошечки нахил, бачите, ось тут, але у вас може бути і пряма лінія. Тож, за рахунок того, що ви ось тут по плечу додали плюс 1 см, вам просто то додасть начебто ваше природнє плече і гарну лінію пройми, так, вашої ось тут. Поки що я ось так проводжу цю лінію до цієї точки, далі продовжимо. Від точки 9 вниз по вертикалі я відкладу близько 15 см. Близько 15 см. В мене ось тут буде, зараз я її вам позначу, 15. Ось так. Це буде кокетка. І зараз я її спочатку накреслю ось так лінію, рівну лінію я накреслю саме за ось так. Це кокетка, кокетка. Вона буде рівна. У мене буде кокетка і на спині, і на пілочці. І ось так я можу одразу кокеточку свою підкреслити. Трошки продовжую сюди лінію. Поки що ми ось цю нижню частину під кокеткою залишаємо. І що треба зробити? Від лінії талії спуститись вниз на висоту ваших стегон. Близько, ну, я ось так буду ставити, це десь 20-21 см. Ось. Я відступаю, відкладаю зараз ось так трошки нижче і проводжу горизонтальну лінію. Це буде позиція стегон, лінія стегон. Ось таким чином. За цією лінією стегон ми будемо просто контролювати наш об'єм по стегнах. Якщо, знову ж таки, у вас стегна менші, наприклад, ніж частина по талії, то ви будете тоді контролювати ширину за цією горизонтальною лінією, за талією. Ваша довжина, зараз я перевірю, так, ваша довжина сорочки може бути такою, як ви собі її оберете. Я зараз технічно так проведу лінію і перевірю, так, вам видно. Ось тут я проведу низочок. І дивіться, якщо ви будете звертати зараз увагу на цю сорочку, то ви бачите, що понизу буде 6 рядів закладинок. Ці закладинки можуть бути 1 см вже в готовому вигляді, тобто 2 см. На кожні 6 рядів додаєте до довжини вашої сорочки ось ці, скільки там, 2 помножуєте на 6 і додаєте 12 плюс 12 см до цієї довжини вашої сорочки. І там ще у вас є оборка, і, наприклад, ви від цієї довжини відрізаєте, там, скільки у вас піде на оборку. Оборка. Якщо вам не потрібні там ось ці додаткові закладинки, то ви можете їх не робити. Просто довжина вашої сорочки, від неї відрізаєте довжину оборки. Далі оборку ми позначили, і ми тепер від талії по вертикалі вверх відступаємо довжину талії пілочки. Довжина талії пілочки в мене 29 см за манекеном. Це ось так. Я ставлю тут позначку, ось, і трошки спускаюсь ось так вниз. Від цієї точки вниз я відступаю 10 см, 10 см вниз. Ось де тут, ось таким чином. Зараз пунктирчиком відкладу і сюди. Це буде горловинка. На пілочки, центр пілочки. Ось так. А тепер від цієї точки 9 сюди в плече я відкладаю довжину плеча. Ви можете її перевірити, цю довжину, ось так взяти, заміряти, яка довжина у вас вийшла, перенести її вниз, проконтролювати цю довжину. В мене все чітко. А ви можете так само перевірити. Ну і потім ще, коли ви знімаєте, наприклад, вам же треба буде зняти, перезняти на кальку, то, будь ласка, візьміть і просто складіть ось так плече до плеча і перевірте довжину, щоб у вас було все чітко. Далі, кокетка залишається, дивіться, ми більш нічого тут не робимо, кокетку ми можемо залишити так само, як і на спинці. Вона тут буде вже не 15 см за своєю довжиною від плеча, а плюс 16, ну, в моєму випадку, тому що у мене 1 см всього додався. У вас може бути різний показник, інший, але все ж таки вона може залишитись на тому ж самому місці. І дивіться, в мене ось ця половина цієї кокетки за пілочкою, за спинкою однаково за своєю шириною. Наприклад, ось тут у мене 12,5, І якщо я хочу зробити, незалежно від того, навіть якщо я хочу зробити ось такі закладинки, які там є, я навіть не буду рахувати, скільки їх там на одну половинку пілочки. Зараз просто так собі прикидую, що одна ось така закладинка, защіп такий, він близько 0,5 в готовому вигляді, так? Тобто 1 см. Якщо я візьму і ось так розмічу від центру через кожен сантиметр полосочки, я можу собі нарахувати кількість цих закладинок. І в мене остання закладинка буде ось, ну навіть не чітко по проймі, так, ось тут в мене пройма, а трошки от на там до 1 сантиметрика від пройми до центру. Ось так. Я можу просто нарахувати собі, скільки в мене цих защіпів на закладинки буде. І дивіться, закладинка, цей защіп обов'язково є центр, незалежно, якщо і на спинці ви будете робити, і на спинці так само, я відступаю ось так від центру спинки, центру пілочки в сторону 0,5 сантиметрів. І проводжу ось так прямо-прямо лінію вертикально до самого низу мого виробу. До самого-самого низу виробу. І обов'язково знаю, що мені треба цю ширину додати ще й до оборки. Це ось так я зараз заштрихую. Тут буде згин, ось ця лінія. Це, пам'ятаємо, що це центр пілочки і центр спинки. В нас скрізь це прокреслено. Повертаємося до цієї ширини, скільки ж і як треба додати. Самий для мене це самий зручний спосіб. Я дивлюсь, що в мене тут 12,5 см до центру, до центральної, не до згину, не до цієї закладинки, а до центру, 12,5 см. Я відкладаю в сторону вже від цієї точки пройми. Ось в мене пройма йде, і ось вона точка. Я ось так в сторону відкладаю так само 12,5 см, ось лінію проводжу, плюс 1 см. Ось таким чином. І тепер я від цієї точки беру, від цієї точки, я можу собі, наприклад, в лінію грудей, поки що так, накреслити свою проймочку, нижню її частинку. Ось таким чином. І дивіться, я її не веду просто як щілина, мені її треба ось так вивести гарно. От як вона в мене тут сяде, от як щоб вона в мене така гарненька була, коли я її буду ось сюди повертати, закладати всі складинки, щоб вона в мене виклалась ось тут. Дуже-дуже гарно. Так? Ось таким чином.
На пілочку, звісно, що треба більше трошки взяти, на спинку трошки більше додати. Так? Тобто в нас будуть, наприклад, ось так на спинку, це щоб ми бачили, як йде ця лінія. І ось так на пілочку. Ось таким чином. В лінію грудей, так? В лінію грудей. Ми можемо проконтролювати від точки плеча до лінії груди. Якщо в нас не менш ніж, наприклад, 20 см довжина, це буде сама комфортна довжина вашої пройми. Якщо у вас вийде так, що у вас менше, ніж 20 см, наприклад, навіть 19, то трошки занизьте цю вашу пройму ось сюди, вниз. Тільки якщо у вас буде плече більш рівне, а не так, ну, нестандартно чи покате, тоді ви можете трошки взяти вище саме ось цей нахил плеча. Таким чином у вас витягнеться, ну, збільшиться ваша пройма. Якщо ваше плече, ну, не рівне, таке, знаєте, прямо от, що під плечик навіть не потрібен, тоді занижуйте вниз. Але за рахунок того, що ви будете знаходити, ну, ви все одно, ваша лінія грудей – це загальна така лінія вашої проймочки вниз. І таким чином, ось ці дві лінії на пілочку і на спинку ви можете їх віддзеркалити ось сюди. Одна і інша. Спиночка трошечки менш заглиблена, а пілочка більш заглиблена. І тепер дивіться, в будь-якому випадку у вас ось тут, в районі грудей, вже додається ширина. І таким чином, для чого нам потрібна мірка обхват стегон? Ви берете і вже від цієї точки, від цієї зеленої лінії, це не центр спинки чи пілочки, а це додатковий об'єм 0,5, ви від нього, від цієї лінії можете ось тут провести таку собі загальну вертикаль. Ось так. Це щось подібне, як на спідницю Тетянка, знаєте. Ви замірюєте, ви бачите, що у вас тут буде, наприклад, в моєму випадку це вже 32 см, обхват стегон 70, а якщо я розділю на 4, то, слухайте, в мене в два рази більше практично, це 17,5, 1 четверта обхвату стегон, так? А в мене тут 30, 32 см. Тож в мене практично в два рази більший тут об'єм. І це дуже добре. Тобто це буде така собі шикарна, широченька сорочка, комфортна. Тож, таким чином у вас, ви вже бачите, ви ці мірки зняли і ви проконтролювали ваші всі ширини талії, стегна і груди. І що далі? Далі, так, зараз я ось таким Пунктиром зелено-фіолетовим накреслю, що це в нас іде лінія поєднання до кокетки. Тут приклад, так, це який ми відзеркалюємо сюди. А далі, що стосовно зборки, додаткової зборки на ось цю оборку. Ви міряєте вашу вже з цією додатковою шириною, яка у вас є, міряєте, скільки у вас, ну, у вас тут так само повинно бути 32 см, так, от як в мене, 32 см половина довжини оборки по пілочці. 1/4 оборки, так? 1/4 довжини навколо виробу. Ви до цієї, до 32, ось тут у мене 32 зараз, 32 сантиметри, плюс 16 сантиметрів. Це буде така собі стримано, комфортна зборка на, наприклад, якщо то буде батист. Тобто ви до цієї довжини додаєте половину цієї довжини, і у вас буде така собі, ну, начебто такий собі коефіцієнт на стриману, таку комфортну уборку, не дуже пишну. Якщо ви хочете більш пишну, така, щоб, знаєте, як, можливо, у вас буде там такий дуже прозоро повітряний батист, тоді ви можете додати, знову ж таки, 32 плюс 32, тоді у вас буде більш така гарна оборочка, тут залежно вже від тканини. Але це самий-самий, знаєте, такий мінімальний додаток, це половина цієї довжини до зборки. Як ви можете вирахувати її для себе, коли ви не розумієте, як буде лягати тканина? Візьміть, накресліть 10 см, як на в'язання. 10 см лінія. Візьміть шматочок вашої тканинки, там, наприклад, 10 на 20, прострочіть, зробіть зборку, затягніть на ті 10 см і подивіться. Якщо вам буде багато, візьміть 10 на 15. Тоді це буде якраз 10 см ваша ось ця довжина, плюс 5 см, і, можливо, вам того буде достатньо. Можливо, вам треба буде тільки 7 додати, а можливо, і всі 10. Ну, це так перевіряється. Я ніколи не рахую цими коефіцієнтами. Чому? Тому що постійно різні показники, різні тканини. Ми не можемо просто один коефіцієнт брати на всі типи тканин. Це неможливо, тому що ну, просто це неможливо. Як ми всі різні, так і тканина різна, і тут треба от методом практики підбирати собі ту позначку на уборку. Що стосовно крильця, яке ми можемо зробити. Дивіться, беремо сантиметрову стрічку, і я замірюю ось цю довжину пройми.
по пілочці, і вона в мене така ж сама по спинці, тільки по спинці можна додати ще 1 см. Якщо ми хочемо, щоб наше крильце доходило сюди до цієї кокетки. Якщо ми хочемо, щоб воно дійшло нижче, я дивлюсь, що там воно у дівчини багато нижче, десь близько, ну от якби от вона пройма, так іде, десь половина на половині. Тому я візьму її і ось так замірюю. Тут у мене, наприклад, за пілочкою це буде 11 см, а за спинкою я візьму і спущу на 1 сантиметрів, зроблю 12 см. І що я роблю? Я прям вам ось тут буду і креслити це. І мені вона залишиться, тому що я вже починаю закохуватись в цю сорочку і думаю, де мені взяти щось, якусь тканину на неї, можливо, що підійде під цю сорочку з того, що в мене вже є. І дивіться, я креслю ось так просто лінію зараз, так, тут, щоб в мене був кут, це точка 0. Ось тут. Від цієї точки 0, незалежно, я можу перше відкласти 12 см, це буде до спинки. Зараз візьму червоний, це буде до спинки, це буде до пілочки. Від цієї точки це точка плеча. Від цієї точки плеча я відкладаю 11 см. Ось вони. Раз. І тут я так само собі зараз підкреслюю. Ось таким чином в мене вже довжина мого крильця визначена. Я від цієї точки плеча думаю, скільки мені треба його відкласти на ширину мого крильця. А незалежно там буде як у дівчини подвійне, чи ми зробимо одинарне, незалежно від того, я хочу, щоб воно було, наприклад, там 6 см. Точка 6. І тепер в цю точку мені треба прокласти лінію. Але я від цієї точки, від пілочки, сюди в сторону на 1 см відходжу. Ставлю 1 см. І від цієї точки 0 сюди 1 см відходжу. Ось так. І тепер я проводжу ось так лінії, бачите? Тобто я вже собі відмічаю ось цю лінію мого повороту на пройму. І тепер від цієї точки я буду зараз олівцем спочатку в цю точку 6 креслити ось таке собі крильце. Ось так. Наскільки воно у вас буде таким поворотно об'ємним, і чи загостреним, чи закругленим, будете вирішувати ви самі собі самостійно, тому що всі ми різні, а коли ви ще, якщо ви так само додасте там мереживко, то у вас буде своя оригінальна історія. І що ще тут треба зробити? Я зараз не буду це нічого розрізати, але я вам покажу. Обов'язково помітьте собі, ось тут точка плеча, ви її повинні зберегти для того, щоб комфортно поєднати ось це крильце, частину до пілочки, частину до спинки за проймою.
І тепер, відступаючи, ну, хоча б на 0,5, на 0,7 від цієї точки, в сторону, в одну сторону і в іншу сторону, я проводжу такі собі лучики. Можу ще відступити десь на сантиметр-півтора і ось так ще лучики провести. І тепер дивіться, зараз я візьму цей. Я беру ножиці і розрізаю ось так. Ви бачите, куди дивляться ножиці? Від цієї зовнішньої сторони я ріжу сюди, не доходячи 1 міліметрик. І роблю роздвижку. Наскільки я зроблю роздвижку, настільки в мене буде пишненьким цей воланчик, так би мовити, цього рукавчика крильця. Якщо ви хочете додати ще ось тут об'єм, саме за рахунок, щоб трошечки підзборити, ви можете повністю розрізати, ось повністю ці 4 лучика розрізати, розкласти тим віялом, як ви хочете, щоб він був на таке собі крильце більш об'ємне, і додати між кожним, ось тут, між кожною точкою, додати від 0,7 до 1 см. Роздвинути. І таким чином у вас буде там підзборка. Чому я кажу від 0,7? Тому що, ну, по 1 сантиметру, якщо ви додасте ось тут, то у вас вже 4 сантиметри, це буде, ну, така собі нормальна ось тут голівка, така призборочка. Але якщо ви додасте 0,7, вона буде більш стримана. 0,5 ще більш стримана, ну і так далі. Тобто, чим більше ви додаєте, тим більше буде пишність. Ось така вийшла викрійка. Все, що, так би мовити, ми можемо дослідити з цієї сорочки, ми можемо дослідити її тільки за рахунок наших особистих замірів, положень, фігури і так далі, але це дуже проста, з декількома мірочками сорочка, з якою можна погратись в своє задоволення, не додаючись до глобальних розрахунків і до глобальних викрійок. Все. На цьому все. Пишіть свої відгуки. Можливо, хтось все ж таки собі її вирішить зшити. А я, скоріш за все, що буду шукати собі щось, що дасть мені можливість щось подібне от зробити з цією викрійкою, тільки на мій розмір, тому що це викрійка на масштабний манекен. Всім до нової зустрічі, гарних вам виробів і гарного настрою. Всім до побачення!